Доброго дня, любі друзі! Для компанії American Express сьогодні відповідальний день, тому що на сьогодні у нас заплановано понад п'ять автовозів. Один із них вже до нас приїхав, і ми зустрічаємо Mercedes C-Class дві тисячі сімнадцятого року випуску на дуже крутій комплектації A M G.
Let's go. Mm, welcome to the main event. Yeah. Applying pressure, but I promise I ain't make a dent. Nah. In their heads, living free, I ain't paying rent. Wake up in the A M making G's like Mercedes-Benz. Mm. Whoa, mm. Yeah. Mm. Please don't take offense.
Це марка для молодих хлопців.
It isn't you.
А Дмитру залишимо ось такий Passat B шість чи який це. А сьогодні у нас новий автовоз з Кореї, черговий. Mercedes C сімнадцятого року, два і два дизель на задньому приводі. Повний A M G обвіз. Ходімо зі мною. Вона ще й сама їде, бля. <laughs> Дивись, тільки вийшла з автовозу. Вообще пушка. Нагадаю, автомобіль повністю цілий, він без пошкоджень, як і усі автомобілі з Кореї, які ми привозимо. Головна фішка цієї тачки, що вона виходить в бюджет на дванадцять тисяч доларів дешевше ринку України.
Я когда-то слышал, что один человек сказал, что японцы делают вещи, но немцы делают автомобили. Мне кажется, он далеко ошибался.
Ну давай я покажу, як цей Мерс виглядає в салоні. Це розйоб, реально. Ох, вау. Вона, звісно, трішечки грязна, але тут навіть хімчистку салону не треба робити. І в автомобілі дуже пахне. Тут десь стоїть якась пахучка. Ох, як бачимо, у нас в салоні дерев'яні вставки з матового дерева, електрорегулювання сидінь, підігрів сидінь, навіть є обдув сидінь. Чорна стеля, величезний люк, руль неймовірний. У нас іде перфорація, підкермові пелюстки. Це у нас карбон, це не просто наліпки і так далі, це дійсно справжній карбон. У нас також карбонові накладки на дзеркала та карбоновий спойлер. Такі автомобілі в Україні коштують, ну скільки? Ну, одним словом, дуже дорого. І причому, що це не бензин, американський биток, а європейка повністю ціла. І ще й виходить, ді-, напам'ятаю, дванадцять тисяч доларів дешевше. Сидіння та салон в автомобілі просто у відмінному стані. Подивіться, тут просто не докопатися, ні одного залому, ні одної рваної ниточки і так далі. Салон іде дійсно якісний. Плюс до цієї комплектації. Це у нас лобове скло. Бачиш цей надпис? Цей надпис ставиться На лобові стекла не усіх мерседесів, тільки на топові комплектації. Вони йдуть більш ударопрочні і так далі. Я, чесно кажучи, не зовсім компетентний саме за це скло, але я точно знаю, що воно круте. І не просто круте, бо тут є надпис, а ще йде підігрів лобового скла. Як ви можете чути, автомобіль працює тихесенько, я навіть ніколи б не сказав би, що це дизель. Виглядає автомобіль максимально сочно. Тому, якщо тебе цікавить такий автомобіль або, наприклад, B M W, <laughs> навіть таку B M W можемо привезти в дуже солодку ціну. Це може бути бензин, це може бути дизель. До речі, гума дві тисячі двадцять другого року, і вона як, як нова повністю, повністю нова гума. Хоч їй два роки, але автомобіль багато не їздив. Тут усього пробіг сто сімнадцять тисяч кілометрів. Його треба просто, блядь, помити та полірнути. Боже, дівчата, ви будете сушити феном свої трусики. Бо цей автомобіль вже скоро буде їздити по дорогам Києва і не тільки. Наступний автомобіль вже буде побюджетніше. І це у нас кросовер Ford Kuga дві тисячі шістнадцятого року, також з Кореї.
Mister Sandman, bring me a dream. Make him the cutest that I've ever seen.
Автомобіль стоїть на двохлітровому дизелі, гідротрансформаторі, на самій максимальній, що не є комплектації. Автомобіль в бюджет тринадцять з половиною тисяч доларів. В Україні такі стартують від п'ятнадцяти і вище. Пробіг у нашого автомобіля сто одна тисяча кілометрів. Сірий металік. Автомобіль повністю без пошкоджень. З'їхав автомобіль своїм ходом. Чесно сказати, сто тисяч для цього двигуна – це просто обкатка. І можна це авто брати з впевненістю, з пробігом сто сорок і сто тридцять тисяч кілометрів. Це не є взагалі ніякою проблемою, бо автомобіль на гідротрансформаторі, автомобіль на надійнішому двигуні. Економний, комфортний. Я б не сказав би, що він навіть коштує тринадцять з половиною. сто одна тисяча. Це повний привід. тринадцять з половиною тисяч доларів. Навіть трішечки менше, він тринадцять триста п'ятдесят, ну давай вже округлимо. Угу. У нас іде шкіряний салон. Це не PowerShift. Коробка передач, не треба плутати PowerShift саме з коробкою від Aisin. Іде двохзональний клімат-контроль, обдуви назад, панорамний дах на всю ш-, на всю кришу. Величезна мультимедіа, сто одна тисяча пробігу. Заводиться просто з півтичка. Автомобіль два місяці плив. Оу, як дує. Заправляти кондиціонер не потрібно, він працює просто відмінно.
Бля, вообще бомба. О. Просто така спека зараз на вулиці, плюс сорок показує. Посадка тут висока, він мені подобається насправді більше, ніж Тігуан. Першого покоління в рестайлінгу, який випускався до шістнадцятого року. Бо тут ти хоч відчуваєш, що ти їдеш в кросовері, тут вище кліренс іде, краща якість салону, хоча це і Ford, а то ВАГ. Але повірте, мені цей салон подобається набагато більше. Блять, корейська бутилочка зі спрайту. Ти колекціонуєш?
Ні.
Ну це максимум, що тут можна побачити. Що, хай буде на пам'ять чи ні?
Та оставь себе.
Давай, ладно. Можемо сказати клієнту до побачення, він вже поїхав на переоформлення. А якщо ти хочеш таку ж саму автомобіль або ще кращий, звертайся до нашої компанії, бо поки ти думаєш замовити або не замовити, наші клієнти вже переоформлюють свої автомобілі та забирають з наших автовозів. Тому чекаємо саме на тебе.